День, діти!
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день, друзі мої! Як у вас настрій?
Гарний.
Гарний.
А як ви себе почуваєте?
Гарний.
Діти, як почуваєтесь?
Чудово.
Добре.
Чудово! Я дуже вами задоволена. Ви у мене самі найкращі суперові. Діти, я хочу вам побажати завжди бачити ціль і не бачити перешкод. Вірити у власні сили. Ми з вами команда. І пам'ятайте, в єдності ми сила. І гарних вам позитивних емоцій від нашого сьогоднішнього тренування. Діти, якщо посміхнутися прохожому, то він посміхнеться у відповідь. Якщо посміхнутися небу сонцю, то розійдуться хмари. Якщо посміхнутися Всесвіту, то буде щось казкове. Отже, давайте й ми з вами посміхнемося своїми очима, губами, серцями, долоньками. Діти, ми з вами емоційно налаштувалися на нашу продуктивну співпрацю. Отже, я вам пропоную сьогодні разом зі мною виконати комплекс вправ. Але спочатку давайте згадаємо про техніку безпеки. В першу чергу, подивіться, навколо вас є сторонні предмети, які вам стануть у заваді. Немає? Добре. Далі, під час виконання вправ не можна жувати жуйку, їсти цукерки, так? Слідкуйте за своїм самопочуттям. Ну, а якщо комусь ну, раптово стане зле, то скажіть, будь ласка, дайте знати, добре? І всі вправи виконувати за моєю командою. Отже, давайте перевіримо зараз пульс. Двома пальцями, вказівним і великим, натисніть під підборіддям на шиї або на зап'ясті, як ми це з вами робимо. Як хто знайшов, дайте мені знати, кивніть головою. Так, за десять секунд. Все, готові? Починаємо рахувати. Стоп! Напишіть, будь ласка, у чат, а декого я запитаю, і я побачу того, хто написав. Так, Мирослава, Ілля Богданов, будь ласка, скажи мені. Ну, добре, я бачу, що всі готові, у всіх настрій дійсно і самопочуття класне. Женя трішечки перехвилювався, ну нічого. Все, діти. А зараз за допомогою мого ось такого сьогодні товариша, це великий такий м'яч, який має чотири кольори з вправами. Я вам пропоную разом обрати колір і виконати вправи зі мною. Отже, включайте мікрофон, але я його буду крутити як барабан, щоб ви не бачили вправи. Включили мікрофон?
Так.
Так.
Все, вибираємо перший колір.
Так. Синій.
Ще, ще, ще вибираємо. Більшість голосів.
Синій.
Блакитний.
Малиновий. Не чую.
Синій.
Синій.
Так, синій. І що ж у нас тут написано? Спіймай мене. Отже, нам знадобиться тенісний м'ячик. Маленький, візьміть. Діти, ну якщо в когось загубився, нічого страшного, візьміть бумажняний, той, який ми використовуємо з вами також на уроках. Так, готові? І перша наша вправа. Основна стійка, ноги нарізно, спину тримаємо рівно, м'яч в правій руці. По черзі передаємо м'яч за головою. Давайте три рази вправо, повторюємо за мною. Так, і три рази вліво. Молодці. Вправу закінчили. Наступна вправа, Ілля, вправу закінчили. Наступна вправа. В правій руці м'яч, тільки передаємо його навколо тулуба. Почали з правої сторони три рази. Так, і в ліву сторону три рази. Молодці, вправу закінчили. Діти, наступна вправа, основна стійка, ноги нарізно. Робимо спочатку, дивимось на мене. Увага, зосередили увагу. Правою ногою випад. Руки тримаємо з м'ячем перед груддю, зробили, повторили. Правою ногою випад вперед, підкинули м'яч, схопили і повернули у вихідне положення. І потім ми робимо лівою ногою те ж саме. Все, за моєю командою один випад правою ногою, підкинули двома руками, схопили. Два. Ліва нога вперед, підкинули, піймали. Повернулися. Три. Підкинули, піймали. Діти, високо не кидаємо і зосереджуємо увагу на м'ячеві. Кидайте, підкидуйте його на середню висоту. І давайте ще раз. З лівої ноги випад вперед. Підкинули, піймали. Молодці. Ще раз. З правої. Випад вперед. Підкинули, спіймали. І з лівої. Молодці. У вас все виходить. Так, наступна вправа, діти. Для наступної вправи нам потрібна кепка. Візьміть її, будь ласка.
Так. Одягніть. Так, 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 одягайте її на голову. В правій руці тримаємо м'яч. Завдання – зловити м'яч. Правою рукою підкидуємо, але ж спочатку підкинули, а потім зняли кепку і спіймали. Дивимось спочатку на мене. Вся увага на мене. Ось так. Давайте зробимо три-чотири рази правою рукою і так само лівою. Можна починати. Діти, також слідкуйте за тим, як ви на яку висоту підкидуєте м'яч, щоб собі не завдати шкоди і стелі. Зосереджуйте увагу на м'ячеві. Ілля Богданов, ти пустив м'яч. Пустив, присів. Так, таке в нас правило. Діти поміняли руки лівою. Тепер лівою. Угу. Слідкуйте за послідовністю. Спочатку підкинули, а потім спіймали. Молодці. Все. Поклали м'яч і кепка, вони нам не потрібні. І наступний наш колір. Обираємо швиденько.
Малиновий.
Малиновий.
Хто перший сказав у нас малиновий – це веселі фігури. І нам потрібен гімнастичний обруч. Візьміть, будь ласка, який нагадує нам яку фігуру. Ілля, скажи, будь ласка. Хто? Коло. Ну, чому не назвав? Так, е, у кого немає обручу, нічого страшного. Подушка знадобиться у вигляді квадрату. Також кулька повітряна знадобиться. Так, і перша наша вправа. Основна стійка, ноги нарізно. Так як у нас різний інвентар, діти, я буду говорити, інвентар тримаємо. Тримаємо широким хватом перед собою інвентар. На рахунок один. Піднімаємо руки вгору, дивимося на мене і робимо мах правою ногою в праву сторону. Ось так. Два. Вихідне положення. Так само потім лівою ногою. Приготувалися? Один. Так. В колінному суглобі не згибаємо ніжку. Тепер в ліву сторону. Мирослава, зачекай. Два. Так. Три. Чотири. П'ять. Молодці. Діти, на вправу закінчили. Наступна вправа. Ті, хто мають обруч, покладіть його на підлогу. Перед ніжками. Ілюша Богданов, Ілля, в тебе подушка, клади її. Нагорний Ілля, зміни, будь ласка, візьми подушку, бо по техніці безпеці це дуже... Ця кулька не підійде нам.
Вона небезпечна. Діти, дивимося всі на мене. Перша вправа. Основна стійка, ноги разом. Так, руки вниз. На рахунок один стрибок в, гімнас... в обруч. Ілля і Ілля. Богданов і Нагорний. Ви робите перестрибування, так. Всі інші стрибок у кільце, два, вистрибнули. Діти, три, стрибок, чотири, назад, п'ять, вперед, шість, назад. Молодці. Вправу закінчили, зробили вдих. Через рот, глибокий вдих. І через рот видих. Вдих, видих. У всіх все добре? Так, <laughs> дякую. І наступна вправа також з обручем. На рахунок один ми робимо стрибок у кільце, стрибочок. На рахунок два вистрибуємо ноги нарізно. Три, знову стрибок у кільце, чотири, назад. Так, Ілля, Ілля Нагорний і Богданов Ілля. Ви робите стрибки справа наліво, зліва направо. Добре? Три, чотири рази. Всі останні повторюємо вправу за мною. Один. Стрибок в кільце. Два. Стрибок ноги нарізно. Три. В кільце. Чотири. Назад. Так, діти, а тепер основна стійка, ноги нарізно, руки на поясі. Хто ми допомагали собі руками? Робимо ту ж саму вправу. Один. Стрибочок. Два. Три і чотири. Молодці, ще раз. Один, два, три, чотири. Ну, Катерина, я не дуже бачу обруч твій, діти. Бачу Мирославу. Ну, добре, давайте ще раз зробимо цю вправу. Ілля Нагорний, Ілля Богданов. Ви ж робите стрибочки в бік. Справа наліво, зліва направо. Діти, основна стійка, ноги нарізно, увагу на мене, руки на поясі, стрибок в кільце. Один. Ой. <laughs> Вистрибування. Два, три, чотири. Ще раз. Один, два, три, чотири. Зробили вдих, видих. Вдих, видих. Діти, можна убрати наш інвентар, він нам вже не знадобиться. І наступний наш колір. Швиденько обираємо.
Жовтий. Жовтий.
Жовтий. Маріо. Діти, а хто такий Маріо?
Це персонаж з, е, з-
До гри.
Це вигаданий казковий герой з відомої відеогри, так? А ще з настільної гри «Монополія». Скажіть, будь ласка, а що він так добре робив?
Пригав, стрибав.
Він високо, так.
Риба.
Ходив.
Він високо стрибав, він вправно ходив і він швидко бігав. Отже, перша наша вправа. Будь ласка. Основна стійка, ноги разом, руки вниз. І починаємо ходьбу у повільному темпі. Не швидко. Діти, слідкуємо за диханням. Так, тепер швидше прискорюємося. Допомагаємо собі руками. Так. Ще швидше. Ще швидше переходимо у бік. Ми вже з вами біжимо. Молодці. І знову переходимо у ходьбу. Заспокоїмо свій організм. Робимо вдих носом, видих. Ще раз вдих. Піднімаємо руки вгору. Видих. Вдих. Видих. Діти, наступна наша вправа. Будь ласка, на три кроки відійдіть від свого столу, щоб нам нічого не заважало. Так? Основна стійка. Зосередили увагу на мене, будь ласка. Основна стійка, ноги нарізно. Діти, робимо три кроки вперед. З правої ніжки, поки дивимось на мене. Один, два, три. Далі. З ліве коліно вперед. Вистрибуємо і оплеск зверху. Так само назад. Один, два, три. Тільки праве коліно вперед і оплеск зверху. Давайте спробуємо. Приготувались за моєю командою, Коля. З правої ніжки. Один, два, три. Стрибок. Назад. Один, два, три. Стрибок. Вище стрибаємо. Один, два, три. Стрибок. Один, два, три. Стрибок. Володимир, Володя, піднімати краще треба руки, щоб вони були на витягнуті, да, руки, щоб лікті не згиналися. Мирослава, дякую. Вправу закінчено. Діти, і наступна вправа. Основна стійка. Ноги нарізно, широка стійка, півприсід. Будь ласка, мене видно добре вам?
Так. На рахунок один. Нічого не робимо. На рахунок один вистрибуємо вгору. Два оплески. Дивимося. Два. Приземлились і правою рукою достали до підлоги. Так. Так само вистрибування, але ж потім лівою рукою до підлоги. Давайте спробуємо. Ілля, зроби широку стійку. Присід, пів присід. Право почали. Один. Доторкнулись до підлоги. Так, вихідне положення, на мене подивились. Два. Лівою рукою до підлоги. Так, вихідне положення. Три. Правою рукою до підлоги. Чотири. Лівою рукою до підлоги. Зробили вдих, видих, вдих, видих. Вдих глибокий носом. Видих. Діти, все добре? Добре, супер, ви в мене суперові. І давайте ж перевіримо вашу увагу. Який же колір залишився у нас?
Білий.
Білий. Білий.
Білий. Ось вам така посмішка і вправа від простого до складного. Отже, перша наша вправа. Почергова зміна рук. Основна стійка, ноги нарізно.
Білий.
Ні, вибачте, ноги разом. Руки на поясі, спину тримаємо рівно. Праву ногу вперед. Торкаючись підлоги, ми робимо вправи руками на рахунок один. Один. Повторюємо за мною. Два. Три. Пояс. Чотири. Вихідне положення. Ліву ногу вперед, руки на поясі. На рахунок один. Вверх. Два. Три. Чотири. Праву ногу вперед. Не забуваємо. Торкаємось підлоги. Один, два, три, чотири. Ліва вперед. Носок натягнутий. Один, два, три, чотири. Діти, і ще у нас з вами одна вправа. Основна стійка, ноги разом. Руки вперед, долоні вверх. Так, Євген, не відставай від нас. На рахунок один. Руки в сторони і вистрибування ноги нарізно. Один. Повторили. Два. Стрибок, ноги разом, руки вверх. Два. Три. До плечей, ноги нарізно. Шість. Ой, чотири, дітки, вибачте. Ще раз. Один, два, три, чотири.
Ще раз повторимо. Один, два, три, чотири.
Пані Тетяна, у вас залишилась хвилинка.
Так, зробили вдих, видих, вдих, видих. Діти, сідайте, будь ласка, зручніше. Знайдемо з вами пульс. Швиденько знайшли. Зараз ви його добре знайдете. Готові? Можна. Стоп. Будь ласка, швидко в чат. Напишіть. Поля, можна сказати, Поля?
шістнадцять.
Побачила. Так, побачила. Нагорний Ілля відпрацював, Євген відпрацював. Умнічки. Так, всіх побачила. Діти, дякую вам за наше тренування. Ви молодці. Все чудово, я вас люблю. І не забувайте займай-, займатися ранковою гімнастикою, так? Так. І вести здоровий спосіб життя. Все, до побачення.